Вітаю, друзі! Наголошую, що все, що я скажу, являється виключно моєю суб'єктивною думкою і не претендує на істину в останній інстанції. Так що поїхали. Разом з тим наголошую, що е, я не прив'язуюсь ні до якого конкретного бренду, а говорю в загальному е, глобальному. Важка фігня з магазинним підсумком під моллі. З понтом набедрена фігня універсальна. Древня безпонтова фігня. Ідеально, універсально. П М, неважливо, П М, Т Т теж сюди влазить, як і форт. Є потреба. Магазин. Все залежить від ситуації. Ну, або так само в броні. Або якщо не використовуємо пістолет, в залежності від задач, ще один магазин. Не те, щоб я сам це придумав, е, та я це підгледів в інших і надіюсь, комусь це буде корисно.